Тетяна та Олег Федорченки більше 5 років працюють на комбінаті «Запоріжсталь». Першим на підприємство за порадою родичів запоріжсталівців прийшов чоловік.
Тут стабільна заробітна плата, добре дбають про працівників, ну і гарний колектив.
Потім Олег запропонував дружині працювати разом.
До того, як я прийшла сюди на завод, влаштувалася, я працювала медиком. Заробітна плата дуже маленька, прожити на неї тяжко дуже. Мені порадив чоловік, сказав, що є на Запоріжсталі така програма, де можна переучитися на машиніста крана або на іншу професію.
Врешті вийшло так, що чоловік і навчав Тетяну азам професії.
Вона ще й потім говорила, що ти до інших ставишся гораздо добріше.
Олег каже, був суворим, бо професія машиніста крану не пробачає помилок.
Це дуже відповідальна професія, тому що вона з людьми. Працюєш з людьми завжди, і ти за них відповідаєш, щоб вони повернулися додому живими та неушкодженими.
На «Запоріжсталі» працюють 364 подружні пари, родини яких міцні та загартовані як сталь. Подружжя Федорченків разом вже 8 років. Відзначати свята – одна з їхніх улюблених сімейних традицій. День закоханих – не виняток. Пара ділиться своїм секретом міцних стосунків.
Якщо ви друзі по життю, то буде все добре у спільних стосунках.
Якщо комусь щось не подобається, треба сісти і поговорити, а не сваритися.